Усім привіт, друзі! Я в прошлый раз попав у аварію, але я її пережив. А сьогодні я піду прогуляюся трошечки. Ой, то хто там? Мене зовуть. А що мене зовуть? Так, а що таке? Що вам треба? Нам треба деньги. У мене нема. Ну, що ти брешеш? А ну-ка сюди. Куди? Еге? Пішов отсюда. Щоб більше не бачив тебе. Ти теж такий, да? Що ти? Що ти перший? Що ти на мене лізеш? Ти. Що ти мене лізеш, да? Що самий смілий тут? Все, і щоб не бачив тебе більше тут. І полети до свого друга. І на вам подарок. Все. Ладно, все піду. Ай, іще один. Так лізеш быстро, да? На. І на теж до своїх друзів іди. Щоб більше не бачив вас. Все, що більше вас не бачив. Ой. Давайте по одному, по одному, давайте. Що ти? Що ти самий смілий? На. О. Все. Давай по одному, по одному, нападайте, нападайте. На, о. Все, що більше тебе тут не бачив. А ви що, теж такі сме- сміливі? На. Все, що більше вас не бачив. Ти теж, да, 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 да. Сюди. На.